Всіх вітаю, дорогі друзі. Я показала в попередніх роликах, які я сі висівала квітки в тому році, і однорічники, і багаторічники, які вийшли результати. Но мені пишете, що я не показала картинки, я не, не зняла ті картинки, які були фактично у мене квітки, які цвіли. Ну, у мене там у попередніх роликах є, я влітку огляд своїх квіток знімала на протязі всього літа. А так, щоб поставити картинку, я не, не сфотографувала. І в цьому році я знов накупила квіток, накупила стільки насіння, що навіть не знаю, де я маю його сіяти. Ну, хочу показати вам, що я купила і що я буду висівати в цьому році, як все буде, дасть Бог, благополучно. Я почну із сухоцвітів. Сподобалися мені сухоцвіти вирощувати. Я їх вирощувала в тому році, от статицю колись давно, давним дуже я вирощувала її, ще ходила на роботу. І, а в цьому році знову попробувала, і ну, я не скажу, що дуже там вдалося мені так крепко. Чомусь деякі на одному участку була статиця дуже гарна, на одному, на одній частинці города, чи як там градочці, а на другій чомусь вона захворіла. І дуже зарання захворіла, я її вирвала, вона покрилася такою, такими жов, ну, жовті листя стали посохші, сохнути, і квітки не розкривалися. Ну, в цьому році покажу, що я купила. Так, ще в тому році я накупила насіння, і чомусь вони в мене були такі усі таких неяскравих тонів, таких тусклих. Не було, були, вроді би, всі квіти, всі кольора, але такі кольора якісь були тусклі. А я не знаю, в цьому році вже я накупила багато і різних виробників. Буду бачити, що вийде вже, які будуть, не знаю. Ну, ось таку статицю із професійного насіння я купила голубу і жовту. Торік, тому році голубу я таку купувала, дуже була. І ось я знову купила. Жовта у мене була така в тому році не з професійного насіння, але я ще побачила отаке професійне насіння і купила ще жовту ось таку. Також накупила я і суміші.
Ось такі на, на картинці, по крайній мірі. Ну, виробники різні. Я так купила спеціально, щоб були різні виробники цієї статиці. Я білу, білу статицю, в мене була вона дуже гарна, айсберг. Я додавала у букети, букети з айстрів, букети із ромашок. Якщо я білі ромашки, то додавала інших кольорів, таку і жовту, і таку фіолетову. І це дуже мені ну, подобалося і людям. І ось таку купила однотонну, таку якусь рожеву. Тут білу я шукала, щось ніде не було білої статиці, окремо купити в цьому році. Я купляла, по-моєму, айсберг називалася. А у цьому році ось таку купила. Ще отакої фірми. Таку синю. Думаю, може вже мені попаде фіолетову, якась і яскрава. Ось стільки, стільки в мене статиці. Я багато виписала професійного, з професійного насіння із Флорасад, але вони чомусь статицю мені не прислали. Ось таку. І ще із сухоцвітів я купила насіння ось такого безсмертника. На картинці такий він. Ще я такого не вирощувала. Вирощувала я тільки геліхризум. Ось такий геліхризум. Високий, гарний, сподобався мені. Гарні кольора. І тут ще мені донька купила ось такий геліхризум. Із, це, вроді би, теж насіння голландське. Голландія. Хемзаден. Отака. Ще купила я гомфрену. Теж в тому році я її сіяла, я вже зібрала й своє насіння, і вона мені сподобалася. Ну, в мене тут помічник і мені все скидає. Заберись звідси. Поскидала мені все насіння. Гомфрену. Ось таку. Ще купила я, донька, вірніше, мені ще отаку купила. Це теж якийсь сухоцвіт, який я буду вирощувати в цьому році перший раз, катананхе. Це вона мені купила отаку фіолетову, а я ще виписала з Флорасад голубу і білу.
Такий це, вроді би, теж якби сухоцвіт. Купила я іще отаку скабіозу. Скабіоза — це однорічна ця скабіоза. Вона, квіточка в неї не сухоцвіт, а коробочка, як насіннева коробочка, яка перецвітає, додають її у зимові букети. Тут у мене вона є і оце польська. Ні, це Нідерланди, а ось це Польща. Через, я тому купила, що це інший виробник. Подивитися і того виробника, і іншого. Ще я купляла скабіозу професійного насіння. Тут було п'ять зернин, це багаторічна скабіоза. Купила п'ять насінин, посіяла і ні одна не зійшла, ні одна насінинка не зійшла. Не знаю, чи попробувати ще купити, дуже я хотіла її. Отакий геліптерум. Це сухоцвіт. Гарний теж, різний яскравий, різних кольорів. Ну, така гарна така. Ну, купила геліптерум одного виробника. Побачу. Ще в цьому році захотілося мені виростити отаку малюцелу. Вона теж як сухоцвіт і додається у букети, такі свіжі букети. Зелена. Ну, багато начиталася, надивилася. Це однорічна рослина висотою до метра. Таке написано дзвоники. Дзвоники, якісь там дзвоники забула. Така квіточка. Також ех, купила я і нігелу. Висівала я нігелу давно вже я її сіяла, і ще раніше, раніше. І мені вона подобалася. Но я не, не, не вчиталася, що вона є низькоросла і високоросла. Колись вона була однакова вся, а в цьому році виявляється ось така вона нігела, отака сорок сантиметрів висотою. Ось така тридцять шістдесят. Ось ця, по-моєму, зовсім низька. До двадцяти п'яти сантиметрів. Ну, вона теж вирощується і у свіжих букетах, добав, свіжі букети додаються, і також е, додаються ці насінневі коробочки у е, сухі букети, зимні сухі букети. Е, також нігела, насіння в ній похоже на Цибулі, ну, як в цибулі насіння. І вона дуже добра від глистів. Її додати в їжу дітям, вона дуже добра ліки від глистів. Має присмак, так як перцю такого, і має отаку властивість. Ось такі сухоцвіти я буду вирощувати у цьому році. І, може, іще щось підкуплю, але поки що це в мене таке. Поки всім бажаю крепкого здоров'я, гарних квіток. До нових зустрічей!